Всім привіт! Сьогодні вирішила трошки поекспериментувати і замість пластиліну, як зазвичай, я взяла солоне тісто. Отже, можна сказати, що це такий експеримент. Я його замісила вперше за рецептом, я потім напишу його під відео. І навіть ще не знаю, що я буду робити, але це буде щось таке рельєфне, пласке. Думаю, що я спробую зробити пташку. Яку пташку, ще не знаю. Зараз буду вивчати властивості того солоного тіста. Знаю, що дуже багато класних робіт роблять. І хочу запропонувати вам, щоб ми разом з вами теж зліпили з соленого тіста. Отже, воно пластичне, добре мнеться. Трошки у мене воно рихле, бо у мене така сіль була не дуже мілка. Тож, коли будете обирати сіль, то беріть її дуже дрібну таку. Я розім'яла таке коло і тепер зубочистками намагаюся знайти образ пташки. Буду намагатись зробити пташку, яка буде схожа на якийсь там пряник. У мене поки що круглої форми, отже, я так розім'яла і тепер намічаю, де будуть у мене знизу крила. З одного боку і з іншого. Тепер ножичком у мене, бачите, всі сьогодні прилади столові. Все, що було на кухні, все взяла, що може робити відбитки. Одне крило, друге крило. Пальчиками я трошечки їх так вигинаю. Бачите, пальчики залишають добрі такі відбитки, вже навіть такі декоративні. Посередині той прямокутничок, що у мене вийшов, я теж продавлюю навпіл, то будуть такі ніжки. Це я роблю відбитки для очей і продавлюю посередині дзьобик. Поки що просто все так намічаю, для того, щоб знайти образ, знайти форму. Тепер спробую з'єднати дрібні деталі з солоного тіста. Для цього використовую трошечки водички, дуже, дуже небагато. І роблю дві кульки. І оті отвори, що ми зробили відбитки паличкою, я їх нібито приклею. Водичка склеює тісто. Не знаю, може і без водички можна, але я так спробувала трошечки змастити водичкою. Де потрібно загладити, теж змащую водичкою, щоб воно було таким рівненьким. Ножичком допомагаю собі піднімати площину від досточки. Думаю, що треба не на досточці, а на папері, на пергаментному, або можна навіть і зошит якийсь, або з альбому аркуш взяти, щоб воно не приклеювалося.
Тепер я роблю відбитки знизу кіхтиків для пташки. І на ніжках роблю відбитки виделкою. Отримую одразу декілька таких рівненьких відбитків, то така асоціація з пір'ячком. Вирішила загорнути крила всередину, вони добре так загортаються і форму тримають, і дуже пластичний такий матеріал. Щось мені він починає дуже подобатись. От, і тепер шукаю, як я буду прикрашати всі дрібні деталі свого птаха. Роблю йому такий чубик зверху, теж продавлюю виделкою, а знизу підтримую пальчиком, так, щоб форма не деформувалась. І вже починаю фантазувати з приводу пір'я і декоративного наповнення всередині форми пташки. Ножичком роблю такі трикутні відбитки. Це такі маленькі пір'я на грудці. Підправляю дзьобик, щоб він був більш виразний з обох боків. Ну, ви будете підбирати той матеріал, вірніше, той інструмент, який вам буде зручніше і краще робити відбитки. Є різні стеки, є різні палички, будь-що класно так відбивається на площині, все можна застосовувати. У мене палички, виделка, ножички. Тепер спробую зробити тонкий джгутик, розкатати з тіста. Подивлюся, як воно розкочується, досить непогано. І по крилу знизу до гори, до чубика викладаю таку смужечку і одразу зубочисткою її прикрашаю, і так вона з'єднується добре з площиною. І отримуємо такий ще додатковий, трошечки об'ємний, барельєфний такий візерунок. І з іншої сторони таким же чином зроблю. Пальчиками допомагаю, одразу викладаю і обережно притискаю. Воно дуже класно все склеюється одразу. І таким же чином зубочисткою роблю відбитки і з'єдную дрібні рельєфні деталі для декорування.
Знов продовжую робити відбитки. Все досить так швиденько виходить. Виходить такий етюд, експеримент, можна так сказати. Тобто, якщо вам сумно, от у мене сьогодні, наприклад, сніг іде, і погода така, можна було б погуляти, але дуже холодно і вітер дуже сильний. І щоб не сумувати, вдома завжди є борошно, завжди є сіль, можна замісити солоне тісто, і це не брудна робота, як, наприклад, з глиною. Пластилін залишає такі якісь плями, у мене вже весь стіл у плямах, а от з тістом воно досить таке, навіть праця чиста виходить. І по властивостям своїм солоне тісто, воно схоже нібито на глину, дуже схоже на глину. І його можна потім, коли вже робота висохне, можна навіть у духовку, в духову шафу і запекти, щоб воно було більш міцним. А можна і не пекти, можна просто висушити і потім розфарбувати фарбами. Я зніму обов'язково окремий урок, як я буду розфарбовувати свої рельєфчики з солоного тіста. Це така перша спроба, спроба пера, як кажуть, пошук форми і вивчення властивостей для мене нового матеріалу, хоча це дуже-дуже давняшній матеріал. З солоного тіста навіть робили іграшки в давнину для діток. Вони були і екологічними, і це досить дешевий матеріал виходить і не потребує ніяких таких особистих, ну, немає особистих для себе ніяких властивостей і якихось вимог. Бачите, я ліпила на досточці і роблю висновок, що це треба робити на папері або на дерев'яній досточці. Перекладаю на пергаментний папер, щоб моя пташка висушувалась, провітрювалась, і трошечки можна, знаєте, ще зробити пензликом з водичкою такі додаткові моделювання, якщо пальчиками або ножичком не виходить зробити охайно, можна так от трошечки вологим пензликом все підмастити, щоб пташка вийшла якнайкраще. Я ще дороблю дрібні такі відбитки, де не дуже вийшло, і вже закінчу. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей урок. І прошу вас писати коментарі, ділитися цим відео зі своїми друзями. І не сумуйте, сідайте і ліпіть. До зустрічі!